Кухар-кондитер за освітою, художник за покликанням. Максим Кільдеров готується до персональної виставки.
Это моя первая персональная.
Це моя перша персональна виставка в Херсоні, через рік після дебюту у Новій Каховці, і тут ми виставляємо мої роботи, які так чи інакше пов'язані із цифровим світом, зі світом блокчейна, технологій, так і зі святом технологічного живопису, коли людина просто абстрагується від того, що відбувається, і просто створює якийсь масив даних шляхом аналізу навколишнього середовища, подій або інформації, яка надходить до його мозку в момент створення полотен.
Художник розповідає, що його надихає на творчість.
На мою творчість меня надихает.
На цю творчість мене надихає часом самотність, часом прослуховування і перегляд інформації, яка для мене нова. Також багато працюю з музикою. У мене був недавно перформанс у Маріуполі на Гогольфесті, з якого я вчора повернувся. І грав піаніст, а я розписував піаніно, де кожен мазок був в такт музиці, яку він грав. Це був реквієм за мрією.
Художник поділився з нами своєю мрією.
У меня есть мечта, э, но
У мене є мрія, але я не стратег, а тактик. Моя тактична мрія – це зробити великий шматок квадратів на сто на Берлінській стіні. І у мене в планах протягом року-двох це реалізувати. Зараз я відчуваю квантовий стрибок. Я відчуваю, що через рік-два це буде реалізовано.
Чоловік говорить, що любить працювати з людьми і часто розписує одяг на моделях.
Херсонщина.
Херсон у жовтій зоні, а я розписую Віку на газоні.
Виставка відкриється завтра о сімнадцятій і триватиме до дванадцятого червня. На ній представлять більше ста робіт. Ріка Авдієва, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.